В цьому випуску Дерек Чісора назвав єдиного боксера, хто може зупинити Усика. Зірковий український боксер засвітився в рекламі з росіянином Муртазалієвим. Вам це не сподобається, але він єдиний, хто може перемогти Усика. Гучна заява Тоні Белью. Паркер поза грою. Шейхи не хочуть поєдинку Усика з новозеландцем. Ленокс Льюїс нарешті зізнався, чому не вийшов на реванш з Кличко. Правда, яка шокує. Для Кличка знайшли суперника. Цей бій продасть весь стадіон. Вітаємо на BOXLINE. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. Британський ветеран рингу, один з найхаризматичніших і найнепередбачуваніших боксерів у надважкій вазі Дерек Чісора, знову приголомшив спортивний світ гучною заявою. За словами Дерека, у всьому світі існує лише один боєць, здатний здолати абсолютного чемпіона Олександра Усика. Хто може реально перемогти Усика? Тільки я, і я працюю над тим, щоб отримати матч-реванш. Нагадаємо, що у 2020 році Усик здобув перемогу над Чісорою за одноголосним рішенням суддів у важкому, але переважно контрольованому поєдинку. Відтоді українець пройшов вершини хевівейту, об'єднав усі пояси і став абсолютом, тоді як Чісора залишився на периферії еліти, хоча й не здавав позицій. Втім, варто зізнатися, попри впевненість і амбіції Чісори, такий реванш навряд чи реально зацікавить ані публіку, ані самого Усика. По-перше, британцю вже до кінця цього року виповниться 42 роки. Він уже провів 49 поєдинків і неодноразово заявляв, що мріє завершити кар'єру на рівному числі 50 боїв. І хоча останні його виступи були вражаючими, три поспіль перемоги над Джеральдом Вашингтоном, Джо Джойсом та Отто Валіном, варто пам'ятати, що перед цим у грудні 22-му році Чісору зупинив Тайсон Ф'юрі і зупинив безжально. На цьому тлі реванш із Усиком виглядає радше останньою гучною мрією ветерана, ніж реальним боксерським сценарієм. Українська боксерська спільнота вражена новим відео. Йдеться про українського боксера надважкої ваги Андрія Новицького, який мав би битися з Владиславом Сіренко в андеркарді Усик Дюбуа 2, але знявся з бою із-за травми, яку, за його словами, отримав на тренуванні. Після цього Новицький вирішив зашкваритися по повній і несподівано з'явився у спільному рекламному ролику разом із чинним чемпіоном світу за версією IBF у першій середній вазі росіянином Бахрамом Муртазалієвим. Відео, яке виклав сам Новицький в Інстаграм, демонструє тренувальний процес за участю Муртазалієва. Протягом першої половини ролика ми бачимо, як росіянин працює над своєю формою, виконує вправи. Та справжнє питання виникає ближче до середини відео, коли в кадрі з'являється Андрій Новицький.
Він бере участь у тих самих зйомках, виконує силові вправи, а в завершальних секундах відео вже тренується пліч-опліч з Муртазалієвим. Цей пост позначено як спільну публікацію між двома сторінками Новицького та рекламного бренду. Хоча російський боєць офіційно не виступає як автор допису, його профіль позначено на відео, що однозначно вказує на погодженість такого кроку. Йдеться про рекламу сервісу під назвою Нувета, який займається доставкою спортивного харчування в межах США. Саме там зараз і мешкає український боксер. На офіційній сторінці сервісу одним з двох закріплених відео виявляється ролик із російським чемпіоном UFC Ісламом Махачевим. Я нагадаю, Іслам Махачев не просто публічно ігнорував тему збройної агресії РФ проти України. Нещодавно він був помічений на території полігону орківського спецназу у Чечні, де проводив зустрічі з бійцями. Це чіткий сигнал, ігнорувати який просто неможливо. Тому участь українського спортсмена в рекламному проекті, пов'язаному з особами, що асоціюються з російським військовим наративом, викликає багато запитань. Чи був Андрій Новицький проінформований про те, з ким він знімається? Чи усвідомлює він, яким чином використовується його ім'я та образ у рекламі бренду, що активно співпрацює з російськими зірками спорту, зокрема тими, хто мовчить або підтримує війну? Одне зрозуміло точно, така поява – це не просто випадковість, це крок, який вже обговорюють у спортивному середовищі, і який цілком можливо ще матиме гучне продовження. Колишній чемпіон світу, відомий своїми гострими висловлюваннями Тоні Белью, знову привернув увагу публіки та експертів боксерського світу. Цього разу він вирішив озвучити те, про що багато хто думає, але не наважується сказати вголос. Хто реально здатен перемогти непереможного нині Олександра Усика, абсолютного чемпіона надважкої ваги, який уже став живою легендою? Давайте скажу вам чесно, людям це не сподобається, багато хто буде незадоволений. Але я скажу, це людина, яка вже дала йому найскладніший і найнебезпечніший бій, це Тайсон Ф'юрі. Саме він, хоч вам і не хочеться це чути, доставив Усику найбільше клопоту в рингу. І ніхто інший так його не змушував нервувати. Я знаю, що це звучить неприємно, але це правда. Можливо, дехто скаже AJ. Так, можливо, реванш із Джошуа теж був би конкурентним, бо AJ справді виглядав рівним до 10-го раунду, тримав темп, працював грамотно. Але все ж таки, якщо говорити про справжню загрозу, це Ф'юрі. І я кажу це не для хайпу, я кажу те, що бачив на власні очі. У 24-му році Олександр Усик здобув дві послідовні перемоги над Тайсоном. Обидві рішенням суддів, обидві на найвищому рівні. І саме після першої перемоги він отримав свій перший титул абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Попри всі суперечні та неоднозначні дії Тайсона Ф'юрі поза рингом, саме його прізвище продовжує фігурувати в розмовах про завершальний бій Олександра Усика. Так, Ф'юрі публічно підтримував російську боксерську федерацію ІБА, засвітився на їхньому скандальному шабашу в Туреччині, який організували чорти, що не соромляться підтримувати кремлівські наративи. Також він активно веде соцмережі, вдаючись до відвертого трештоку, що часто виходить за межі спортивної етики. І все ж, незважаючи на цю токсичну активність, багато експертів і фанатів сходяться на думці: фінальний акорд у кар'єрі Усика має пролунати саме в бою з Ф'юрі. Адже з усіх можливих опонентів лише Тайсон ще якось може створити для українця справжні труднощі у рингу. Він не просто габаритний, технічний та досвідчений супертяж, а ще єдиний, хто змусив Усика пройти через справжню війну на рингу. Цей поєдинок гарантовано згенерує астрономічний прибуток. Саме з Ф'юрі, за словами багатьох аналітиків, наш козак зможе отримати максимальний гонорар. Залишається одне питання: чи буде такий фінал кар'єри гідний легенди? Схоже, що у світі великого боксу знову розгортається не спортивна, а фінансова драма, цього разу на головній арені надважкого дивізіону. За даними авторитетного видання Ring Magazine, компанії Саудівської Аравії Riyadh Season і Sela, які мають ключовий вплив на сучасні суперподії у світі боксу, не зацікавлені в організації бою між абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком та 33-річним тимчасовим чемпіоном WBO Джозефом Паркером. На перший погляд, усе виглядало логічно. WBO санкціонувала поєдинок. Паркер – офіційний претендент, він має титул, чесно виборений у жорсткому ринзі. Після важкої робочої перемоги над Жаном Джилеєм та впевненої блискавичної перемоги над Мартіном Баколе нокаутом у другому раунді, Паркер мав би вже стояти за кулісами бою за всі пояси. Але ні, саудівські організатори не бачать у ньому касового потенціалу. Спочатку його прокинув Даніель Дюбуа, який не вийшов з ним на бій за пояс IBF. А тепер, попри всі регламентовані правила та спортивну логіку, Паркер ризикує опинитися за бортом історії. Новозеландець не влаштовував шоу, не кидався словами, не грав у брудну політику і не кричав на кожному кроці. Він просто працював, перемагав і мовчки йшов уперед. І саме це мовчання, схоже, йому зараз грає не на руку. Замість чесного титульного бою всі дороги знову ведуть до Тайсона Ф'юрі, і саме його прізвище знову головне у розмовах про великі гроші. Проте, за правилами WBO, сторони мають 30 днів на переговори. Якщо Усик та його команда не дійдуть згоди з Паркером, то WBO оголосить промоутерські торги. А це вже шанс для Джозефа. Якщо ж Олександр все ж відмовиться від поєдинку, його титул автоматично перейде до Паркера за регламентом організації. Отже, ситуація загострюється: фінансова реальність проти спортивної справедливості, комерція проти честі. І тепер доля не тільки Паркера, а й усього надважкого дивізіону цілком і повністю в руках нашого козака. Протягом наступного місяця саме він вирішить, чи дати шанс чесному претендентові, чи знову зіграти на піаніно хайпу та забезпечити собі солідну пенсію. Колишній абсолютний чемпіон світу, легенда хевівейту і володар всіх головних титулів у надважкій вазі Ленокс Льюїс нарешті відкрив завісу над головним питанням, яке мучило боксерську спільноту майже 2 десятиліття. Чому так і не відбувся реванш з Віталієм Кличком? Адже їхній бій у 2003 році залишив більше питань, ніж відповідей, криваве, жорстоке і до останнього напружене протистояння, яке завершилось на користь Льюїса. Хоча суддівські картки впевнено вели Віталія вперед. Світ чекав реваншу, але він так і не Відбувся. І тепер багато років по тому сам Ленокс визнає, що це був свідомий і непростий вибір. Я скажу чесно і відверто, Віталій Кличко мав стати моїм фінальним суперником, моїм останнім боєм. Я погодився на цей поєдинок буквально за 10 днів до виходу в ринг. Просто подумайте, який інший чемпіон ризикнув би виходити проти претендента номер один у світі за такий короткий проміжок часу, без повноцінної підготовки. Це був ризик, і я це знав. Після бою я дуже серйозно і довго думав над реваншем. Я не відкидував ідею одразу, вона жила в мені якийсь час. Але зрештою я прийняв важке, але усвідомлене рішення не повертатися. Я хотів дотриматись початкового плану, адже вже тоді мої думки були не тільки про ринг, не тільки про титули. Я вже тоді почав дивитись у бік сім'ї, у бік життя після боксу, у бік спокою. Віталій згодом зробив велику кар'єру і став великим чемпіоном. Але я знав одне: час був уже не на моєму боці, і я зробив свій вибір. Бій між Льюїсом і Кличком вже став класикою. Попри те, що Ленокс переміг технічним нокаутом у шостому раунді через серйозне розсічення над оком Віталія, саме українець вигравав на всіх суддівських записках. І саме його агресія та безстрашність змусила Льюїса нервувати у рингу вперше за довгий час. Саме тому фанати так болісно чекали реваншу, адже це міг бути один із найвеличніших двобоїв епохи. Але історія вирішила інакше. І тепер, коли Льюїс визнає, що його 37-річний вік і страх перед неминучою поразкою стали вирішальним аргументом, стає зрозуміло, той реванш був можливим. Британець просто не наважився, і саме це рішення назавжди залишиться темною плямою на його блискучій кар'єрі. Сенсаційна заява сколихнула боксерську спільноту. Менеджер тимчасового чемпіона світу за версією WBC Агіта Кабаєла Спенсер Браун несподівано підкинув у вогонь спекуляцій нову надзвичайно гучну ідею. Бій між його підопічним та легендою надважкої ваги Володимиром Кличком. Людина, яка довгі роки вважалася символом домінування в рингу, вже давно не з'являлась на професійній арені. Але, схоже, деякі гравці в тіні боксерських процесів вважають, що він ще не сказав останнє слово. І не просто не сказав, а може сказати його в бою за титул. Уявіть собі цю картину. Володимир Кличко повертається і виходить у ринг проти Агіта Кабаєла, проти чинного тимчасового чемпіона світу за версією WBC. Ви уявляєте, скільки квитків би продалось, наприклад, на Альянс Арені в Мюнхені? Я вам чесно скажу, це буде шалений ажіотаж і абсолютна сенсація. Це неймовірний бій, і я хочу, щоб усі зрозуміли, це не фантастика і не мрії, це щось, що може відбутися вже найближчим часом. Ми над цим працюємо, і повірте, коли я таке кажу, значить, у нас є для цього серйозні підстави. Нагадаємо, що Володимир Кличко завершив свою легендарну кар'єру у 2017 році після драматичної поразки нокаутом від Ентоні Джошуа на лондонському стадіоні Вемблі. Тоді, після того бою, Кличко пішов, залишивши спадок, який досі вважається одним із найвеличніших в історії важкої ваги. Але спорт знає чимало історій та гучних камбеків. І якщо хтось має ресурси, дисципліну та мотивацію, щоб зробити це видовищно та гучно, то це саме Володимир. Чи погодиться легенда знову вийти на арену проти 32-річного та небезпечного Кабаєла поки питання, але те, що диму без вогню в боксі не буває, це факт. І якщо за цим справді стоїть щось більше, ніж просто бажання продати квитки, то цілком можливо, що ми на порозі однієї з найгучніших сенсацій десятиліття. Друзі, а на вашу думку, чи реальне повернення Володимира в ринг? Чи це лише бажання менеджерів та промоутерів, які вперто хочуть організувати гучне шоу і в черговий раз хайпанути на гучному імені? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!